Так, всім привіт. Значить, є такий девайс, який міряє інтенсивність світла. Так, от, який ми під'єднуємо до контролера, щоб міряти. Так. Ну і у цього девайса також є свій. Ось, бачите, такий, а, а, який показує інтенсивність світла. А, інтенсивність світла в P P F D. Значить, ось у мене лампа. От, я включив Sananbio. Е, вона триста п'ятдесят ватт. Так? Ну, і міряємо тепер показник інтенсивності світла. Ну, на відстані, скажімо так, п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів десь приблизно від лампи. М, По центру лампи. Значить, що в нас видає? У нас видає, ось, бачите. От. І ось контролер видає триста сорок сім P P F D. триста сорок три, триста сорок сім. Це на відстані десь приблизно п'ятдесят сантиметрів від лампи. Ось свій. Лампа триста п'ятдесят ватт. Так? Ага. Так, тепер міряємо е, під лампою шістсот п'ятдесят ватт. Так, тепер що для цього потрібно? Для цього потрібно вручну якось перенести. Вон у мене лампи там включені на шістсот п'ятдесят ватт. Зараз перенесемо. Давайте разом. Беремо комп'ютер. Ага.
Я взяв, потягнув, не потягнув.
Так. Угу. Так, значить, на відстані приблизно п'ятдесят, шістсот, п'ятдесят сантиметрів показує шістсот дев'яносто три, шістсот дев'яносто сім P P F D. О. На відстані метр шістсот тридцять, е, ні, чотириста шістдесят, чотириста сімдесят на відстані метр від лампи. Ну, десь так метр, да? Ну. І на відстані двадцять-двадцяти п'яти сантиметрів показує тисячу тридцять сім, тисячу тридцять шість, тисячу сорок один, тисячу сорок два P P F D.
двадцять, двадцять п'ять.
О. Ну, ось так. Тобто на оптимальній висоті, ну, скажімо так, п'ятдесят сантиметрів ми Маємо сімсот шістдесят — сімсот сімдесят P P F D. На відстані метр ми маємо чотириста п'ятнадцять — чотириста тридцять дев'ять P P F D. Ну, це, це такий наш експеримент. Угу.